Вранці 9 листопада у тимчасово окупованому Скадовську Херсонської області пролунали вибухи. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомив про приліт по базі росіян. За повідомленнями місцевих мешканців, близько 9:00 був приліт, можливо, по готелю «Лотос», де нібито розквартировані російські офіцери. Пізніше воєнкор Андрій Цаплієнко уточнив, що прилетіло по будівлі колгоспу «Радянська Україна». Там, за його словами, базувалися офіцери, які займають керівні посади в окупаційній армії. Один із місцевих ресурсів окупантів написав, що ВСУ нібито вдарила двома ракетами. Одну з ракет збила ППО, інша потрапила до приватного сектору. Кілька будинків отримали пошкодження, заявив гауляйтер Херсонської області Володимир Сальдо. За його словами, постраждали 11 осіб. Проте анонімний канал «Ніколаївський Ваньок» стверджує, що російська ППО нічого не збила.
Всі вильоти стали прильотами. Вони, напевно, Бук М2 забули сьогодні зранку включити. На саму будову, на другий поверх. Там були дві великі кімнати, де якраз і дислокувалися освободітельні війська.
Российские паблики пишут о болезненных потерях.